Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав директор департаменту кадрової політики Міністерства оборони України Марк Андрусяк. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про контракт 18-24, який механізм відбору та зарахування на цей контракт? Чи є якісь критерії, за якими можуть відмовити у підписанні контракту?
Громадяни можуть отримати детальну інформацію про проходження військової служби у конкретній військовій частині із використанням застосунків і сайтів. Таким застосунком є Резерв Плюс, це електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або резервіста. На сайті Міністерства оборони створене посилання, яке називається «Молодим воїном». Крім того, цифровою командою Міністерства оборони створений застосунок 1824 Army.gov.ua. З використанням цих застосунків і сайтів громадянин може отримати повну інформацію про військову частину, в якій він буде проходити військову службу, може ознайомитись з умовами проходження військової служби, з умовами укладання контракту, а також вже безпосередньо подати заявку на проходження такої військової служби. Ця заявка через наших партнерів рекрутингової агенції LobbyX попадає безпосередньо вже до рекрутерів. Такими рекрутерами є рекрутингові центри або рекрутингові підрозділи військових частин, які приймають участь в експерименті. Після отримання заявок ці заявки обробляються. Вже на сьогодні є доволі велика кількість цих заявок, але ми вже сталкуємося з такою проблемою, що при обробці заявок деякі є некоректними, в них невірно зазначені номера телефонів або взагалі не зазначені, тому, звичайно, з цими заявками вже не працюють. Якщо вдається зв'язатись безпосередньо з громадянином, йому ще більш детально надаються роз'яснення по проходженню служби, по мотиваційному пакету, який він отримує після проходження служби, і в ході проходження служби. І якщо громадянин прийняв позитивне рішення, він вже становиться кандидатом для проходження військової служби. Деякі громадяни беруть певний час для роздумів, для остаточного прийняття рішення про укладання контрактів. В процесі бесіди практично відмов не відбувається. Ця відмова можлива виключно в випадку, якщо рекрутер зрозуміє, що громадянин не має остаточних намірів проходити військову службу. Можливо, Ще в ході розмови можуть виникнути там певні обставини, які унеможливлять таке проходження, ну, наприклад, там кримінальне минуле. В основному за результатами бесіди приймаються позитивні рішення. Ми в Міністерстві оборони створили координаційний штаб, який відслідковує і координує всі процеси рекрутингу, проходження військової служби по експериментальному проєкту.
Розкажіть трохи про те, який портрет рекрута от цієї вікової групи, що спільного мають ті люди, які приходять з бажанням заключити контракт?
При спілкуванні з громадянами наші рекрутери проводять соціальне опитування. І є можливість створити дійсно соціально-демографічний портрет рекрута. На сьогодні це громадянин віком до 21 року, це в основному мешканці обласних населених пунктів, це люди, які мають повну загальну середню освіту, і люди, які не мали трудових відносин. Таким чином, Збройні сили становляться для них першим роботодавцем.
Як контрактники будуть проходити підготовку та бойове злагодження? І чи є відмінності у підготовці для різних посад? Тому що є снайпери, є стрільці, є гранатометники, є медики.
Постановою визначено, і ми в наших роз'ясненнях теж більш деталізували. Громадяни, які після укладання контракту, вони проходять посилену підготовку. Ця посилена підготовка передбачає три етапи. Перший етап – це базова загальновійськова підготовка. Вона буде проводитись протягом 45 діб. Ця підготовка спрямована на отримання первинних знань, умінь та навичок для виконання обов'язків військової служби. Наступним етапом це є фахова підготовка. Фахова підготовка призначена для набуття теж знань, умінь і навичок, але за певною військово-обліковою спеціальністю. В залежності від посади громадяни будуть проходити підготовку протягом від 14 до 30 діб. І крім того, елементом посиленої підготовки є адаптивна підготовка, адаптація військовій частині, яку ми передбачаємо проводити не менше 14 діб. Ця підготовка спрямована на те, щоб громадяни набули злагодженості при виконанні бойових завдань вже безпосередньо в військовій частині, в елементах тактичних груп, яких вони будуть потім застосовуватись.
А можливі в перспективі переходи з контракту 18-24 на стандартний контракт ЗСУ і які умови Та чи змінюється при цьому структура пільг та виплат?
Ми передбачили це і при напрацюванні постанови, що по закінченню річного терміну контракту у громадянина буде вибір або звільнитися з військової служби, або укласти новий контракт. Але новий контракт буде можливість укладати виключно на загальних умовах.
Не можу не запитати про людей 18-24 цієї вікової групи, які пішли служити раніше до постанови Кабінету міністрів України. Розкажіть, як їм отримати ці виплати, тому що дуже багато людей цікавляться, дуже багато питають.
Ми заклали в постанову елемент справедливості для тих людей, хто після початку широкомасштабного вторгнення долучився до війська у віці від 18-24 років. Ми розуміли, що це треба зробити, що це дійсно справедливість, тому передбачили виплату їм одноразової грошової винагороди за тривалість проходження військової служби у розмірі 1 мільйона гривень. В постанові це більш така декларативна норма. Нашим профільним департаментом, який опікується грошовими виплатами, зроблено детальне роз'яснення до військових частин. Воно вже надійшло. Цим роз'ясненням передбачені повні процедури отримання підтверджуючих документів для виплати такої винагороди. Це і журнали участі в бойових діях, це бойові донесення, це рапорта командирів військових частин, витяги із наказів, послужні картки, передбачені процедури, коли військовослужбовець переводився із одної військової частини в іншу, і є можливість, це зазначено в цьому роз'ясненні, яким чином рахувати ці термін участі в бойових діях по сукупності у різних військових частинах. За результатами повного обрахунку створюється довідка, яка є додатком до цього роз'яснення. І по цій довідці у військовій частині відбувається наказ командира військової частини, здійснюється виплата.
Тобто треба звертатися до свого командира, і він вже, скажімо так, взаємодії зі строєвою частиною забезпечить весь процес, так?
Так, треба звертатися до свого командира, це однозначно, тому що не кожен командир може знати бекграунд цього військовослужбовця по іншим військовим частинам. Після звернення до строєвої частини буде запущений певний процес перевірки проходження чи участі в бойових діях за попереднім місцем служби, і буде сформована от ця довідка, яка стане підставою для видачі наказу.
Тобто, по суті, це, наскільки я розумію, подібні документи потрібні, які підтверджують, власне кажучи, і для отримання статусу учасника бойових дій, так? Тобто, знову ж таки, участь в виписка з журналу бойових дій або донесення командира і Отримуєш довідку, відповідно, ця довідка є підставою, так?
Так, це аналогічні документи для набуття статусу учасника бойових дій.
Ну що ж, дуже добре, що передбачили все-таки для цієї категорії людей, тому що вкрай важливо було все-таки пам'ятати про тих, хто пішов захищати батьківщину ще до того, як з'явилася ця постанова Кабінету міністрів України. Дякую вам за розмову, шановні друзі. Директор департаменту кадрової політики Міністерства оборони України Марк Андрусяк сьогодні був нашим гостем.